Всім привіт, сьогодні з моєю подругою Аліною будемо грати в павука.
Hello.
Ну, тут якби тр- е, треба збирати всі- різні ключі, лом, є спрей від павука. І, ко- і хтось з цих чотирьох має стати павуком, який буде на всіх нападати.
Тільки не я.
Надіюсь, не я. Ну і тут треба буде вибирання павука.
Ще. <clears throat>
<laughs> Надіюсь, не я.
І ще він покаже прямо на тебе. Не ти.
Мені здається, буде беконша.
Е, Походу я. А. Передумав.
Ура, не я! Беконші погано, походу, стало. Викликаємо швидку.
Буває.
Викликаємо швидку срочно. Думаю, це можна пропустити, бо хтось точно не скіпне. Ну, я таки думала, що ніхто не скіпне, через те я включила прямо під кінець камеру. Скоро закінчиться ця штучка. Найбільше, що тут не можна вибрати мапу, завжди лише ця.
То може не інтересно стає, бо я знаю, де всі ключі і двері.
А я новачок в цій грі, недавно почала лише грати.
А я вже граю сто років.
А я менше ніж два роки. Навіть менше ніж тиждень. Я менше ніж тиждень взагалі в цю гру граю.
Угу. О, двері закрили. А ти? У мене голубой ключ.
Да, це я. Павука випустили. Слухаємо.
Яра, тут два ключі. Е, зелений мій.
А у мене отвертка.
Да. А, ну, значить, я візьму зелений. Жовтий поки що не потрібен. Головне, там паук не
Нам треба динаміт, а де драбина? Он до наш павук. Тут ще можна купувати скіни на павука. <laughs> Не боюсь того павука.
Так, паук там. Бляха, тут паук.
Пацана динаміт, я йду з пацаном.
Паук Яра за мною біжить.
Не здохнеш, не переживай. А вообще-то я не знаю.
Ну, вже подумала, що у нас два паука. Оцей чел от, от сильно мені паука припоминає. Дівку їдять. Ну ладно, не моя, не моя проблема.
Нічим не допоможу, на жаль.
А вона вилізла.
О, молодець, девочка.
А я вже йду додому вбивати.
Ой, павук.
О, давай, спрей. Так ви часом не знаєте? А, понятно. Лишилось батарея і фіолетовий.
Вона павутину. Ай! О, хух, хух, хух.
Вона трошки затупила, напевно.
Тупий павук. Потоптались і валом.
А, бляха! Кстати, як тепер туди залізти? В тебе жовтий ключ?
Немає. Це що за звук був?
Жовтий ключ.
Вчила, походу, жовтий ключ.
Ух, боже.
Походу.
Я думала, що ми його там оставили, там типу.
Ні, немає, ми його там оставили.
А, ну ё-моё, треба було швиденько прибирати.
А спрей не перезарядився.
Боже, не пугайте.
Хлопця, ти що мене так лякаєш?
Чуть не посралась, подумала, що це паук до нас лізе. Ну ти говорю, це паук! Ну, ти говорю, цей чел дуже похожий на паука, тому я його плутаю, там паук.
Ой, пі. Валом. У мене спрей не перезарядився. Ну, коротше, вибери всі речі, а я буду лучше спреєм користуватися.
Так поки він за пауком бігає. Окей. Я тим часом попробую якусь паутину акуратно убрати. Хоча я мені мене не думаю, що вийде.
О, там уже павутину знову.
Євка, спасай мене.
А де ти?
Да все, мені просто тут
Ой! Пі...
треба забрати
Як я злякалась то.
важну фігню. Все, я забрала.
Він зараз в цьому. У мене зараз спрей перезарядиться.
Каналізації вона.
Да.
Давай.
Кошмар, у мене екран засвітлює, сонце, я нічого не бачу. Погано, дуже погано.
А ти, ти мене як тіньок.
Я ніфіга не бачу, у мене кошмар все засвітлює.
Ладно, пішли.
О, а, а тут же краще видно. Ви, т- т- в, тебе, в тебе є жовтий ключ? Чела убила.
Давай быстро поглянемо. Жди, паука треба подразнити трошки.
Павучок, ти де?
Паук!
Павучок.
Паучочек! Алло!
Павучочочек, чичочек.
Паук!
Де наш павучочок? Чел, біжи, біжи, біжи. Біжи, біжи, біжи.
Паучичочек, паучичочек.
Паучичочек, ти де?
Да де вона?
Ще будемо тебе дразнить.
І в кінці здохнем.
Да!
Еврика!
Чекаємо, щоб здохнуть.
Паучочек, пау... паучичек, паучочек, паучичок. Бляха, вона там. Вау.
<laughs> Звалили, коротше.
Походу вона вийшла і до нас бот прийшов, бо скін інакший.
Ага. Ой. Ви, ви, ви пройшли, але.
Який там переклад був, бо я вже не пам'ятаю.
Ви вижили. Поки що.
Той чел вирішив, що не втікати. В смислі?
Ура!
В смислі він ще не втік? Він ж втік.
Вау! Ідеал!
Цей ідеал же втік.
Не знаю. Возродився.
М, Понятно. Ну, непонятно. А, якщо вас цікавить питання, чого він не може його зловити? Для павука тут стоїть драбина, а для людей цієї драбини немає. Так що павук не може залазити не туди. І це ідеальна схованка.
Опа, наконец-то, опарыш.
<laughs> Ой. Пока павучочок.
Вау.
Хто ідеал? Він ідеал. У нас ще якийсь чел появився. <laughs>
Вау! Ми йому даємо, ми даємо йому премію ідеала.
Перепрошую, він трохи із... <laughs> Що це було, буде питання?
Премія, ми йому даємо премію ідеала. Молодці, молодці! Молодці! Оплески!
<laughs> Що за ідеал?
Що це було, інтересно?
Ти просто до стінки став. Той трохи не розрахував драбину.
Трошки сліпі, нічого буває. У кого не буває.
Ну, тут, наскільки розумію, нічого цікавого, через це ми це пропустимо. У нас тар- таймер закінчився, так що у нас зараз буде знову вибирання павука.
Не я, не я, не я, не я, не я, не.
Надіюсь, це буде не я. <laughs>
Думаю, це буде чил.
Ми з тим спайдерменами.
Це не можливо не буде. Здається. А, ой. <coughs>
Ти, ти павук.
Я вже тебе з собою плутаю. Ну ладно, якусь загризу.
Да ми взагалі не похожі, в тебе щось з мордою не так. Ну, тут точно ніхто не скіпне, через це я знов це пропущу.
Проморділа.
А може, вам цікаво, що тут буде? І знов є геніальна людина, яка не скіпне. Остання людина. Ну, коротше, ми балакаємо тут щось. Ну, пасмус.
Скіпніть, скіпніть, скіпніть.
Та натисніть вже хтось скіп. Тут буде якийсь звук павука.
Мені лень буду пауком.
Ой, звісно.
Якщо що, я тебе загризаю.
Якщо що, ця штука, це функція планшету, не звертайте уваги.
А якщо що, я тебе загризу.
Не надо. Він піде туди, його там о, вб'ють. Ну і, коротше, далі буде те, що ви бачили. Я втечу і в будинку появлюсь. Ну, ми пережили цих пару секунд без скіпа.
Як я красиво виглядаю. Зразу хтось здох.
Хто ідеал?
Да.
Він ідеал.
Ідеал один.
Надіюсь, ти мене не вб'єш? Ой.
Да, я тебе першою зараз, не переживай.
Чого? За що ти мене так не любиш?
За все. За... Ви для вас бу- буде сюрпризом, звідки я залізу.
Знов здох?
А що ще? Hello?
Ой. Hello. Не вбивай мене першу, обіцяй мені.
Не переживай, я тебе першу б'ю.
Аліна! Я тебе вже стану і плутаю по ім'я. Бо то, що ти, то що... Та ми... Ой, тут дощ з крові.
Я трошки хвост там вже гризу.
У мене трошки дощ з крові був.
Ну, що буває. Інтересно, тут є ще люди тут ще. Я тебе, я тебе йду бий. У нас більше людей, кстати, нема.
Люди, спасайте, мене подруга предала. Вона мене сожрать хоче.
Іди сюди.
Не дам себе схо...
Хавчик!
Не дам.
Ну хавчик де?
Не дам. Ще посмій мені в планшет заглянуть.
Хавчик.
Лисою залишишся, я тобі всі волосся повидираю.
Хавчик! Хавчик. Опа, вже щось там береш. Да де, бляха? А, спасибо.
Аделіна, не трогай мене.
А хто сказав, що я тебе буду трогать? Кстати, хочеш прикол? Я через димар можу залазити.
Через що?
Димарь.
Мені жопа, короче.
Хоррор квест.
Причому моя Аліна про, то що вона вже давно грає.
Це для тебе плохо скінчиться.
Але в неї було не іншому. Та що ви мені пишете в тому TikTok? Дайте нормально втекти. Ще коли це все буде, я випадково натисну зайти в, в TikTok.
Я просто виграю.
Я ще й погано граю в цю гру. Я думала, ти сюди залазити не можеш.
Ну, хавчик, блін! А!
Я тобі не бібіна. Не мішай мені. Я зайшла туди, де виходу немає.
Молодець!
Я втечу, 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 я втечу.
Бляха! Прям перед ногами.
Я втечу.
Їда пробігла.
Яка їда? Я не їда, я твоя подруга, очнись, а не їда.
Яра, йди біля димаря.
Наша?
Надо.
Щоб ти мене згризла.
<laughs> Йди туди.
Щас.
Ну йди туди, я тобі хоррор квест хочу устроїть.
Ні, я боюсь твої хоррор-квести і саму тебе.
Ти біля димаря?
Ні.
Похер.
Да, я коли ти мене...
<laughs> Вилізла.
Що там опять капнуло, яка кров'ях?
Я не жрала я тебе спокійно. Я, я тебе потом сожру. <laughs> Не ори!
Спасайте! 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 Чисто коли я зграю з подругою, яка набагато краще знає цю гру, ніж тебе.
Ти де його змилась, а? Hello.
Goodbye! Не зловиш! Я занадто про вмиранню.
Про. <laughs> О боже, там же. Ладно, сьогодні від тебе від сам, там вроді хтось зайшов.
Он то девочка, тут девочка на двір вийшла з жовтим волоссям.
Оп, Їда!
Іди її хавать, мені не надо.
Кстати, я тут у вас на схованку поставлю паутину, ви не проти?
Ой, ти чого так мене лякаєш, девочка? Може, ту девочку
Кстати, ховатись можна ще в багатьох місцях, де у паука драбина.
знаю.
Ага, ви вже тут хтось спрей хотів взяти, інтересно хто. Та дівка, йди сюди!
Девочка.
Бляха, їда тікає.
Тут і добре, точніше погано.
Яра, я тебе бачила. Це, це погано для тебе, я тобі обіцяю. Без... Е, ти прям на мене напригнула і не- я її не загризла. Буду від першого лиця грати. Хоррор квест. Хто, блін, вже ламає, то а?
Що ламає? Я нічого не ламаю.
Дівку ламай.
Я вообще повсюди бігаю, бо я не знаю, що де. <laughs> Я ж не пам'ятаю, де що знаходиться, я тут новачок. Вона що, вже вибухнула там?
Ем, я роблю якусь фігню.
А я за цим всім наблюдаю.
Красиво?
Да.
Сюда!
<laughs>
Бляха, їда тікає.
Нічого, переживеш. Можливо.
Їда твоя за мною бігає тепер. Бігала. Слідкуй за своєю їдою, бо я скоро буду їдою. А не вона.
Не переживай, ви двоє будете моєю їдою. Ладно, тебе полишаю.
Так що я роблю вообще? Я бігаю по тих самих місцях, я не знаю, де що. Я в цій грі тотальний нуб.
Та надоело. Може, нарешті я й гризу.
М.
Ти одна. Тепер я переселяюсь тільки на тебе.
Хавай.
Спасибо.
Я красиво. <laughs> Ти що, теж здохла?
Да.
Ну, буде заново гра. У нас вже знову вибір павуки, павука.
Роблокс в тих руках.
Да. І у мене таке відчуття, що я буду павуком.
Ну, я явно не буду, я вже було в минулому минулому раунді. Ой.
<gasps> Ура, не я, я Кощей!
Який посто... Якого я постійно лякаюсь, тому що він схожий на павука. Реально.
Тепер він точно буде павуком. Скіп, будь ласка, скіп, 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 скіп.
Будь ласка,
Пожалуйста, скіп. Ну чого ніхто не скіп?
давай, встаю. Походу той пацан.
Ну що, п'ятеро? О.
З жопи якогось чела достав.
Якась девочка зашла. Ех. О, скіпнули!
Бляха, ну.
Представляєте нас?
Бляха, тут є.
Я чого двері відкрити не могла?
Я не знаю тут.
<clears throat> Ми наче там сотрудничаємо, чи, а, чи мішаємо один одному?
Тупо дівка.
Бо, бо, бо мені здається, що мішаємо один одному.
Ой, тут не ладно. Тут битва за ключі просто.
<laughs> А що ти там поламала уже? Штуку для спрея?
Ні, штука для спрея я йду ламати.
То йди, бо у мене ключ оранжевий.
Ой, це, ми... це мені, це мені.
Я нічого не міняю на спрей.
Бляха паучара. Не... А ви... А ви ідеал?
Да, він ідеал. Він що так, що так на павука похожий. <laughs> Ну, ви там проходьте все, я нічого не проміняю на мій спрей.
Бау, Ярі дали спрей. Признаємося, хто їй дав спрей лук?
Для чого ви коло павука лазите? Він не ресетнувся на щось.
Що?
<laughs>
Бау, що ли?
Да.
Ура! У нас буде якийсь бот.
Ой, піпець. Ти що так лякаєш мене, космонавт?
Нам буде тепер боти грати. А, да, вот за що. Я боюсь тебе. Там найгірше, що ці боти пристають до одного чоловіка. Надовго.
Тут у девочки ідеальний інтернет познімаємо.
Красивий. Да нас до нас троє.
Ой! <laughs>
Він вже на когось пригає.
Спасибо. <gasps> О, прям, прям в лице йому попшикала. Прям в лице, прям в лице. Хто ідеал, я ідеал.
Погана новина для паука, ми скоро збіжимо. У мене фіолетовка є. Лишилось тільки батареї, чи вона вже поставлена?
А вона, вона начебто не вставлена.
То має батарею.
У мене лише <gasps> мій любименький спрейчик. Нічого здало, що... Ну, він що, не може павутину ставити?
Я просто спить трохи.
<laughs>
Я думаю, що це було.
Ідеальний бот. <gasps> Ой, ти що мене так лякаєш?
Що думала, паук приліз?
Да, ти павук.
Ага.
<laughs> Там павук двері ці відкрив.
Так вони ж навіть лестницю не взяли.
А де він?
Питання от яке настигло.
У мене ще пів хвилини, щоб попшикати цього павука.
Ну, кого драбина, то?
А мені звідки знати, а де вона взагалі лежать мала? А, так її немає коло гроба. Де вона зазвичай лежить?
А, вали! Паучара пригає.
Хм.
Та я вже весь хату. Я вже всю хату два рази проіскала, ніде нема.
Сама не знаю, через це може мене не питати.
І може там якийсь. А ми не двоє?
Двоє начебто.
Ну.
Ні, не троє, але якась дівчинка тільки зайшла.
Але, ну, точніше, ніхто не має драбини.
Да. Тобто драбину хтось взяв, вийшов, чи це драбину неможливо взяти, чи що?
Можливо?
Просрала спрей.
Боже, я тільки знайшла драбину.
О, молодець, молодець.
Я...
Та паук щось не йде туди.
Я... тут- Мені туди треба, там драбина. Він же хоч гризе.
Девочка, паук іде. Ой, мінус девочку.
Ще й пригнув.
<laughs> У мене ще хвилина, нічим не допоможе. Павук, іди сюди, я щас тебе відведем, щоб ти не мішав Аліні. Моїй Аліночці. Дістала драбину. Де ти там? Я вже заплуталась.
Та все, вже не треба. Я все повставляла ще.
Нашла батарею.
Так. Я вроде зб... Ще сам батарею і все.
І все готово.
Та проблемах.
А де ти фіолетовий ключ залишила?
Та все, відкрила.
Вали, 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 вали. Ну, коротше, ми вже пройшли, думаю, будемо закінчувати на цьому відео. Хоча я досі не стала павуком.